Друзі, всім привіт! З'являється на продаж у нас Skoda Octavia Tour. Це 2002 рік випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, свіжо привезений з-за кордону, чекає свого нового власника в Україні. Що можу сказати? Автомобіль гарний, обслужена вона по підвісці, замінені передні втулки стабілізатора, також салінблоки спереду, ззаду поміняні, ГРМ поміняні. В цій машині залишилось поміняти колодки і обслужити двигун, тобто замінити мастила та фільтра. Так, машина чудова. Це універсальчик 1.6 MPI, в комплектації комфорт, дуже приємна, акумулятор живий, стоїть на зимовій гумі Ласса, дуже гарна гума. Отак вона виглядає, жодного підкраса по кузову нема. Працює шикарно. Ходімо в салон. Печка працює на відмінно, дуже теплесенько в салоні. З півоберту запускається, 245 тисяч пробігу. Пробіг, думаю, що рідний, тому що є в автомобілі сервісна книга. Звичайно, що це все можна перевірити, чи дійсно вона, чи ні. Але в більшості випадків, що у нас машини трапляються на майданчику, що пробіг дійсно рідний. Ось у 2021 році на пробігу 228 тисяч був останній запис. Ну і в принципі сервісна історія автомобіля непогана, як його косметичний і технічний стан загалом. Що ми в комплектації маємо? Кондиціонер, передні електросклопідіймачі. Кермо, бачите, навіть рідне кермо. Звичайно, трошечки потерлись, це пластик, але виглядає досить непогано, як для 2002 року. Електрорегулювання підігрів задніх дзеркал, механіка п'ятиступочка, текстиль салон, але зберігся в чудовості. Мені дуже подобаються матеріали автомобілів, які вироблялись раніше. Підстаканничок навіть отакий є, цікавий, бачите? Прикольно дуже. Ну а тут для тих, хто палить, але не рекомендую вам курити, бо це шкідливо для вашого здоров'я. Що вам скажу, дивани ззаду також дуже класні, у класному стані. Підлокітник навіть є з такою нішею. Тут у нас все гарно, класно. Це у нас універсал, здоровий багажник. В багажнику шторка є. Оце залишився старий ремінь ГРМ і кришка, як підтвердження того, що він замінений. Також килимки текстильні, другий комплект є. Ну і повнорозмірне запасне колесо, домкрат і ключ тут є. Машина гарній комплектації, в гарному, ох як, в гарному технічному стані. Замок, дивіться, такий яскраво помаранчевий. Прикольна машинка. Що у нас так по зимі? Ну, непоганий стан ще цей сезон від'їзду. Ласса, гарна гума. Ну тож, друзі, я вас запрошую на майданчик, будь ласка. Всі приходьте, машин у нас багато. Нічого страшного, що вони засніжені, ми все почистимо, все покажемо, все розкажемо. Перевірити також не проблема. Ви тільки приходьте. Ми з радістю з вами поспілкуємось. До зустрічі.